Де загон?
Доброго дня, підписники. Що?
Де загонив фазанів?
То йди каву поп'ємо, тоді будемо загонити. Давай, бо схолоне. Іди привітайся.
Вже знов селфі треба.
Привітайся.
Ванька, добрий ранок.
І всім.
І всім добрий ранок.
І добрий день.
Е, я тут.
<laughs> Понадувалися наші фазани. Так не видно. Потрібно буде сьогодні попротирати все, тому що заплановано прибирання, але ще не просто звичайне прибирання, а <laughs> що Юра зробив? Все повідкривав, заходь, повідкривав голубів, повідкривав фазанів.
Куди я зайду? Наступити тут.
Треба чимось закласти, мало наступити.
А ні, вони нікуди не підуть.
Дивись, щоб Іванко не заходив.
Все.
Іванові скажи, хай не йде. Так. І тут відкриті, і е, хочемо, заходь.
Заходжу перший твого. Давай.
Е, хочемо що робити?
Давай. Давай.
Перегнати фазанів е, до голубів. О, ось так. Побігло одне. Є друга. Аби зараз тільки туди не кинулося на... <laughs> Самець красавчик не хоче. О, вилетіли. Так. О, все. Перша сім'я перелетіла. Е, навіщо це робимо сьогодні? О, воно повернулося назад.
Дивись.
О, зловив. Так, одних перегнали. Е, значить, навіщо це робимо? Починала казати і так і не договорила.
Диви, Ваня.
Іванко, не заходь, бо зараз...
Заходь, заходь.
Або заходь, тільки закриє тато. Е, зважили усі за
Мамі, я до голубу.
От тут Ванька стій.
і проти, все добре обдумали, по, е, послухалися людей, які коментують, які щось радять, і зробили висновок, що все-таки не будемо насипати оцей щу, щурячий яд, якщо там птиця, а хочемо зробити так, фазанів, якщо не будуть битися, щоб вони посиділи кілька днів тут, а та в тих кліточках ми накладаємо цей яд. А потім зробимо навпаки, переселимо голубів до фазанів або до, до тих голубів звичайних, і будемо уже тут накладати.
Ванько. Наступи. Открывай.
Так, оце золотистих сім'я ця. Іванко, зараз буде, почекай тут, зараз буде фазанчики прилітати, стій. Так, зараз потрібно Петруся і фазанку. Не от, тільки не відкрий, Іван, не відкрий. Петрусь стоїть, свариться, саме головне самку. Петрусь зараз має сам вийти, він виходив уже у нас. От, тому... Ага, ні, не виходить. <laughs> Б'ється, б'ється з Юрою і все. Так, самку переносить Юра.
Так, лишився один Петрусь.
Да. Давай, давай, давай.
Фазанка вже теж там.
Ну не треба битися зо мною.
Не вийшов?
Не, не.
Не виходить. Так, саме основне, щоб ніхто не бився. Голуби в шоці, але нічого, сидять.
Диви, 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 що не так.
Сидять голуби. <laughs> Що?
Диви. Диви, диви, диви. В драку кидається.
Б'ється?
Ну, пішов, диви.
<laughs> Не виходить і все.
Ну, от диви.
О, вийти вийшов, саме основне, щоб зараз він побачив, куди заходити. Закривай зразу, закривай. Так.
П'ять.
О!
Хоп, дивися, ох.
О! <laughs> Розійдись море.
Я відпустив.
<laughs> Петрусь залетів.
Мам, я відпустив там.
Все.
А мама, Петрусь, а Петрусь не б'ється?
Заходь, закривай тільки, Наташ.
А Петрусь не б'ється?
Ну тут не повинен. Іван, заходиш чи ні, бо потрібно закрити.
Тут не б'ється? Мама, достань мені мого голуба.
Так, все. Твого голуба хай літає, вони зараз і так в стресі.
А, бо я хочу свого голуба виловити.
Саме основне зараз це споглядати, щоб вони між собою не билися. Петрусь з красавчиком, щоб не билися, щоб маленьке фазанятко не били, те, що не любили, і щоб голубів не чіпали. Ну, я думаю, я дивлюсь, як всі
Мама, я придумав банду свою.
<laughs> голуби не знають, що робиться.
Голубів. Мама, диви.
Так, там цесарки розкричалися. Ох ти що, красавчик, це що таке?
Петрусь.
Петрусь, ну то все одно красавчик, дивись як. Він в своєму вольєрі так не робив, може робив, та ми не бачили.
Може їх тут оставив?
Це що показати, що господар?
Робив.
Да.
Мам, він там робив, я бачив.
Та ну, оставляти, знаєш, то хто його знає, вони ж будуть паруватися, я взагалі не знаю як.
Ні, Петруся.
А, Петруся з самкою?
А цим роз... Да, поки ми тут коло голубів. А цим отгородити це саме.
Розгородити?
Да, буде одна здорова.
А де голубік? Мій.
Так.
Ну, будемо бачити, що вони билися.
Кульки, кулька.
Ні, ну це, це ж я кажу, що потрібно буде подивитися, щоб не билися.
Кулька сюди.
Іванку, не ганяй, ну. Так, пишіть самка.
Ну, я хочу. Де моя кулька? Вон там. Кулька там.
Починають пищати.
Мам, ну, мою кульку. А
Чуєш, як це самка красавчика?
я хочу. Я хочу кульку собі достати. О, я там
А цесаркам що робиться?
кулька з'їсть, мам.
Ой,
Так, ну щось дуже підозріло. Е, <laughs> Петрусь підсунувся до, туди до красавчика, до самки. Юра, щось він дуже підозріло до самки підкрадається. Битися то він не йде, але до самки щось він подивився, якої розставив чуба.
Значить, йому худенькі нравляться.
<laughs>
Ольга.
Вона дуже пищить, а він он що робить, ти подивися.
Ольга, сюда.
Петрусь, ти що? До весни ще далеко, давай, ну не балуйся.
Так, толкали.
Хм, а диви, як дзьоба цього свого чуба ззаді.
Давай, Петро.
Та я ж кажу, ти подиви, як настовбурчився.
Улья.
Це ж до самка молода теж, да?
Да, це самка.
Тутика. Тутика.
Що хоче Іван?
Тутика свонду.
<laughs>
Голуба. Я... В мене є кулька і тутик. І, а ти я не придумав, як ім'я, а це тутик. Кулька в мене саме ходіса.
Тутик. Кульга, тутик. Ти де такі імена понаслуховувався?
Де-де, ну і сам придумав. Тутик, тутик сюди. Здрасте.
Ага.
О-о-о.
Так, злетів Петрусь. Не знаю, ну все, будемо, Іванко, давай, будемо виходити, хай вони собі освоюються.
У мене мої є голубки. Ольга, Тутик. О, я придумала там ім'я. Це такому обичному середньому. Кутик, кутик, тутик.
Помниш, як тато строїв оті загони для Петруся і, і інших фазанів, і
Або путик. Ну це путик.
Так, будемо йти чистити і накладати.
ми думали, що це нам хатинки.
Дивіться, який чуб. Дивіться, який в нього чуб. Ну, але саме головне, що поки що не кидаються в бійку. Оце, що нам було подивитися. Ну, нібито, нібито ні, нібито не, не б'ються. Все. Ну, вони, можна сказати, просто через сітку, якби, вони повністю відділені, один від одного не були, тільки сіткою. Е, навіть от е, золотисті фазанята, як були маленькі, вони заходили сюди до, до Петруся самкою е, у вольєрчик, назад переходили, їм там було кудою шмигнути. То я думаю, що вони не повинні битися. Ну, але все ж, будемо ходити наглядати.
Голову.
Так, виводять Архипчика хлопці. Да? Архипушка так дуже акуратно, слизькувато. <laughs> Він по льоду тільки дип-дип-дип.
Я не можу. Хлопці <laughs> з Архипушкою десь он по городі їздять, і Маша ходить, а я знов біля фазанів, тому що мені, як ото кажуть, і хочеться, і колиться. Дуже переживаю, щоб не билися. Прийшла знов дивитися. Ті, ті вже підійшли, у вікна заглядають. Іван регоче на Архипчику. О, вже! Злізь, Іванко, а він давай. <laughs> Архипушка.
Архіп, давай! Зарюлювай!
Банний день.
Зараз буде, наверное, знов катати по снігу. Заванталися.
Да.
Прожени його, Маша, пожени. Зажени, не бій.
Блін, зараз він буде нам катати. А, я хочу, він мене покатає на санях.
<laughs>
То, Іванку, сніг диви який, сніг розтає, як же ж він тебе покатає?
Та ні, я хочу, я хочу зараз.
Він тебе не оце він питається, але не, не вдарить.
Бать, батя, хай покатає мене на санях.
Візьми якусь різочку, ти що? Так, що?
Батя, хай покатає на санках.
Снігу нема. Вигнав мене вже сліва, каже, так, тікай, сліва зовсім вийде. Надумав ще бичка вигуляти. Ага. О, в хліві не достають один до одного, то хоч тут понюхайся. <laughs> Що ти вже будеш заводити? Повибрикувались? Молодняк цесарки прибіг їсти сюди. Вже звідси все порозходилося. <laughs> Кури, качки. Щось я хочу сказати, що насипали, але навіть вони й не дуже їли. Порозбридалися, а все тому, що пороставало від лига. От. Та вони вже собі десь побігли шукати, де можна погребтися. Зерно лежить. Так, красунчик молоденький бентамчик. Ми його запропонували за сто гривень. От, якщо комусь, якщо комусь потрібно, кажуть, дешево. Ну, просто він молоденький і без курочки. Курочки ми не продаємо. Ми курочки лишаємо всі. Чорносливка, що ти налякала півника? Так, ну ось Юра розкладе по цих клітках фазанячі всього щуромору. Бачите, дивіться. І тут риють. От, і ось тут бачу, що геть, де фазанка сідала. З тої клітки сюди, з-під хліва сюди, з, з кліточки сюди. От, то фазани поки побудуть там, а тут понакладаємо. Кілька днів полежить, тоді поприбираємо і переселимо вже фазанів назад.
О, все, ось так просто понакладали, де вони вилазять, клітки закрили, фазани у голубів. І думаю, будемо побачимо уже завтра зранку, що вони тут позабирали, не позабирали. Ось так і в цьому вольєрчику. Я дивлюся, Юра порозкидав тако, де, де лазять, кудою все понакидав. Ну, що можу сказати, тільки смачного щурикам, хай їдять.